Що таке цивілізація? Це не просто сукупність міст, технологій чи законів, це перш за все спільна ідея, спільна віра у певні правила, цінності та сенси. Від шумерських клинописних табличок до глобальної мережі інтернет людство завжди створювало інструменти для розширення цієї спільної ідеї. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового, можливо, найвеличнішого творіння в нашій історії. Ми будуємо новий світ не з каменю та сталі, а з коду та світла, і ім'я цьому світу – Метавсесвіт. Але чи усвідомлюємо ми, що, закладаючи фундамент цієї цифрової реальності, ми не просто пишемо програму, ми пишемо конституцію для нової цивілізації, цивілізації, яка може стати нашим найбільшим досягненням або нашою найглибшою помилкою. Забудьте на мить про ігрові гарнітури та аватари з мультиків. Це лише верхівка айсберга. Метавсесвіт у своїй істинній суті – це наступний онтологічний зсув в еволюції комунікації. Спочатку було слово, потім текст, далі зображення та відео. Інтернет два нуль дав нам соціальні мережі, з'єднавши мільярди людей у пласкій двовимірній площині екранів. Метавсесвіт – це інтернет, якому надали об'єм. Це сукупність персистентних, взаємопов'язаних віртуальних просторів, де ми можемо не просто споживати контент, а жити всередині нього. Це не сайт, на який ви заходите, це місце, в якому ви перебуваєте. Технологічними стовпами цього нового світу є технології імерсії V R та A R, що стирають межу між фізичним та цифровим, блокчейн та N F T, що створюють концепцію істинної цифрової власності, дефіциту та унікальності. Ваша ділянка віртуальної землі чи унікальний цифровий артефакт належить вам так само беззаперечно, як і крісло, в якому ви сидите. Штучний інтелект, що населяє ці світи, створюючи автономних персонажів, керуючи складними симуляціями та персоналізуючи досвід до немислимого раніше рівня. Це не просто гра, це симуляція, яка прагне стати альтернативною реальністю, формування нового соціального контракту. Будь-яка цивілізація тримається на законах, але чиї закони діятимуть у метавсесвіті? Якщо користувач із Німеччини вчиняє економічний злочин проти користувача з Японії на сервері, що фізично розташований у Бразилії та належить американській корпорації, чия юрисдикція має перевагу? Це питання оголює фундаментальну проблему. Ми будуємо глобальний простір на основі застарілих, географічно обмежених правових систем. І тут виникають два основні шляхи розвитку. Перший – корпоративний феодалізм.
Великі технологічні гіганти створюють власні огороджені сади, метавсесвіти з централізованим управлінням. Вони пишуть правила, вони виступають у ролі судді та ката, вони контролюють економіку. Це світ зручний, відполірований і безпечний. Але це світ, де свобода – це привілей, наданий корпорацією, а не невід'ємне право. Ваша власність, ваша ідентичність, саме ваше існування в цьому світі залежить від доброї волі модератора. Другий шлях – децентралізована утопія. Побудована на принципах Web три, ця модель передбачає, що метавсесвіт належить самим користувачам. Правила встановлюються через ДАО, децентралізовані автономні організації, де кожен учасник має право голосу. Власність гарантована криптографічно через блокчейн. Це світ абсолютної свободи та суверенітету особистості, але він несе в собі і величезні ризики. Анархію, шахрайство, неможливість ефективно боротися зі шкідливим контентом та створення тіньових економік, не підвладних жодному контролю. Вибір між цифровим паноптиконом та цифровою анархією – це, можливо, головний виклик для архітекторів нового світу. Валюта існування, цінності та ідентичність, що стане головною цінністю у цивілізації, де матеріальні блага можна скопіювати нескінченно, а фізичні обмеження зникають. Наша гіпотеза: новою валютою стане досвід, репутація та креативність. У метавсесвіті ваша ідентичність – це не ваше тіло, це ваш аватар, ваша історія взаємодій, ваші творіння. Ви можете бути ким завгодно, це дарує небачену свободу самовираження. Людина з обмеженими фізичними можливостями може стати чемпіоном з віртуального спорту. Скромний інженер може стати відомим архітектором величних цифрових соборів. Змінюються і соціальні маркери. Замість дорогих годинників та автомобілів статусною річчю стає унікальний скін для аватара, рідкісний цифровий артефакт або доступ до закритої віртуальної спільноти. Цінністю стає не володіння, а причетність. Але тут криється і небезпека. Якщо ваша соціальна вага та навіть дохід залежать від цифрової репутації, наскільки руйнівним може стати її втрата? Що станеться з людиною, яку скасували у метавсесвіті, відключивши від її соціального та економічного життя? Це нова форма остракізму, цифрове вигнання, що може бути страшнішим за фізичну ізоляцію. Ми ризикуємо створити ідеальний інструмент для соціального контролю, заснований не на силі, а на страху бути відторгнутим. Неминучі конфлікти нового світу. Жодна цивілізація не народжувалася без болю та конфліктів, і метавсесвіт не буде винятком. Ми можемо прогнозувати щонайменше три фронти майбутніх війн. Перший фронт – війни платформ.
Це буде титанічна боротьба між корпоративними огородженими садами та відкритими децентралізованими світами, битва за користувачів, за розробників, за стандарти. Це конфлікт ідеологій, централізований контроль проти радикальної свободи. Його наслідки визначать, чи буде метавсесвіт єдиним простором, як інтернет сьогодні, чи роздробленим архіпелагом несумісних цифрових світів. Другий фронт – економічна війна. Боротьба за домінування цифрових валют, контроль над ринками віртуальних товарів та послуг. Це кібератаки на економічні системи, маніпуляції ринками, промисловий шпіонаж у цифровому вимірі. Ставки тут будуть цілком реальними – мільярди доларів, що перетікатимуть з одного світу в інший. Третій і найважливіший фронт – конфлікт з реальністю. Що станеться з суспільством, коли значна частина населення проводитиме більше часу у віртуальному світі, ніж у фізичному? Коли цифрові стосунки стануть важливішими за реальні? Це призведе до нової цифрової втечі, ескапізму небачених масштабів. Виникне новий соціальний розкол, не на багатих і бідних, а на підключених до метавсесвіту і тих, хто залишився у базовій реальності. Це може стати найглибшою прірвою в історії людства. Ми стоїмо на роздоріжжі, метавсесвіт – це не технологія, що наближається, це дзеркало, в яке ми вже зараз вдивляємося. І те, що ми в ньому побачимо, залежить лише від нас. Чи зможемо ми створити цифровий ренесанс, епоху нового гуманізму, творчості та глобальної єдності? Чи ми збудуємо нову Вавилонську вежу, грандіозний пам'ятник нашій гордині та технологічній могутності, приречений на самознищення через внутрішні конфлікти та втрату зв'язку з реальністю? Відповіді ще не написані, бо архітекторами цього нового світу є ми з вами. Кожен наш вибір, кожен рядок коду, кожна транзакція – це цеглина у фундаменті майбутньої цивілізації. І відповідальність за те, яким буде цей світ, лежить на кожному з нас.